І тепер у нас офіційно головним редактором нашого видавництва є Мавпа. Я не намагаюся якось там загравати чи применшувати цей успіх. Я справді на той момент думав, що ця серія може стати провальною. Немає ніякого культурного фронту, економічного фронту, ще якогось фронту. Є лише один фронт на сході, і на ньому гинуть люди.
Вітаю! Хочу розпочати з вашого допису в мережі Facebook, де ви пишете, що завершили рукопис і, цитую, «Не уявляю, коли ви побачите це на папері». Не буду наводити кількості слів, аби те невелике коло читачів та читачок, які ще лишилися, не розбіглись. І далі, наступний кадр, двадцять п'яте березня цього року, презентація книги в Києві. Ми бачимо чергу за автографом. Що ви проживали між цими двома моментами?
Цей пост писався на початку повномасштабного вторгнення. І, очевидно, тоді всім було складно, так? Всі люди мусили, будь-хто мусив перелаштовувати своє життя під умови е, повномасштабної війни. Впродовж першого тижня я, мені здавалося, що моя кар'єра взагалі закінчилася. Я в тому пості також писав, що цей, якщо цей текст і стане бестселером, то лише наперекір усьому, тому що все було проти нього. І обсяг, і війна, і взагалі те, що ми говоримо про видання, про публікацію книги на дев'ятсот сторінок в еру Тіктока. Я справді вагався, я справді сумнівався. І це я кажу абсолютно щиро, я не намагаюся якось там загравати чи применшувати цей успіх. Я справді на той момент думав, що цей проект, ця книга, не лише ця книга, але вся серія може стати провальною. І так, на щастя, виявилося, що я помилявся, що мої найгірші побоювання не справдилися. Але від цього вони не стають менш реальними. Ну, тобто те підґрунтя ніколи нікуди не зникає. І я лише повторю ще раз те, що я вже писав, що цей текст, він вже став бестселером, ми говоримо про тридцять тисяч примірників за три місяці, але лише наперекір усьому. Це насправді дивує мене і як автора, і тепер як видавця, що ми змогли настільки успішно стартувати з настільки непростою і об'ємною книгою.
Чим ви пояснюєте такий інтерес і такий попит серед українців сьогодні на наукову фантастику саме у вашому написанні?
Так, це наукова фантастика. Номінально, нові темні віки, вся серія, це ми говоримо, очевидно, це текст про майбутнє, тобто, отже, це є наукова фантастика. Але я би наголосив на тому, що ця наукова фантастика лише номінально. Тобто я докладаю всіх зусиль, аби зробити його максимально реалістичним, щоб ось та картинка майбутнього, яку я малюю, була, ну, е, якнайбільш правдивою. І тому, мені здається, його читають люди не тому, що це наукова фантастика. То жанр наукової фантастики зараз, ну, він не те, щоб є там маргінальним, так, але він аж ніяк не є мейнстримним. Він значно програє тому ж фентезі серед жанрової літератури, чи просто кримінальним романом, чи трилером. Мені здається, що люди його читають, тому що це передусім е, історія про, про людей. Так, сеттинг, очевидно, майбутнього, сеттинг Земля з проблемами глобальної, проблемами глобального потепління і загальним нігілізмом, тощо. Сеттинг – це Марс. Я теж максимально детально і реалістично описую, як ми житимемо на Марсі. Але це насамперед історія про, про людей.
Ви відкрили видавництво. Як ви наважились на це, враховуючи ті обставини культурні, про які ви також говорили до цього?
Я не знаю. Я не знаю, як ми наважились. Насправді, ми думали про це, очевидно, ми планували це робити давно, задовго до повномасштабного вторгнення росіян. От, і коли воно сталося, то, ну, мені здавалося, що все, на цих планах можна ставити хрест. І я дуже довго вагався. Люди довкола мене, мої близькі, моя команда переконували, що ми маємо працювати, маємо відкривати його попри війну. Я до останнього тягнув і казав ні. Але зрештою кілька важливих чинників. Перше, це те, що після повномасштабного вторгнення е- сюди припинився потік російської книги. Я маю е- хороших друзів серед невеликих там, нішевих видавців в Україні. І я говорив з ними, і один із них сказав мені, що у нього, то після перших оцих двох-трьох місяців, коли все застигло, ринок почав потрохи оклигувати, і влітку у нього були продажі більші, аніж пікові продажі під час дії програми «Є підтримка». І це було таку, ну, тобто це було там одним із поштовхів, які мене схилили, схилили до того, що окей, ми мусимо спробувати.
двадцять восьмого січня у вашої дружини день народження.
Так.
Про це знають всі, хто хотів придбати книжку вашу нову зі знижкою, тому що ви оголосили акцію на сайті.
Одноденно, так, так.
Взагалі, зазвичай видавництва оголошують такі вагомі знижки на якісь більш загальновідомі дні. Наскільки сімейна історія важлива для вашого видавництва?
Певна річ, вона важлива, але ми з е, самого початку заснування видавництва «Бородатий Тамарин» розуміли, що це не має бути видавництво Макса Кідрука. Маємо їх розділити, щоб ось є я і моє, мої книжки, моя серія «Нові темні віки», а ось є е, «Бородатий Тамарин», де ми друкуємо купу інших класних книжок. І тому так, це важливо, але ми все більше і більше, я хочу, щоб його обличчям стала моя дружина, щоб видавництво асоціювалося з нею і було, ну, в принципі, було окремішньою якоюсь сутністю, не пов'язаною зі мною як автором. Тобто так, видавництво «Бородатий Тамарин» друкуватиме книжки Кідрука, але окрім них ще багато інших е, крутих книжок.
У третього видання вашої книги новий головний редактор. Розкажіть про нього.
Це почалося з того, що коли ми, ну, завжди в будь-якій книзі є остання сторінка, де там наводять, наведені дані про наклад, коли підписано до друку, це видання, де друкувалось, ну і, очевидно, перелік людей, які працювали над цією книгою. Це головний редактор, відповідальний редактор, хто робив, верстальник чи верстальниця, художній редактор, там, коректори тощо. І ми, ну, ми з дружиною думали, окей, кого ми поставимо на головного редактора. Тобто номінально у нас його немає, тому що ми з нею робимо все. Тобто абсолютно все лежить на нас, і е, ну, ставити мене це трохи неправильно, бо ну, я написав цей текст. От, і щоб і Макс Кідрук, і головний редактор Макс Кідрук, ну, буде трохи виглядати, мені здається, не ок. Когось наймати, ну, очевидно, що нам ми зараз не потребуємо такої посади. Тобто видавнича політика, ми обоє домовляємося, що ми будемо видавати і як, але ну, ніхто з нас не виконує безпосередньо от обов'язки головного редактора. І в перших двох виданнях його просто не було. Там була лише художня редакторка, коректорки, моя дружина робила макет, тобто верстала. От два видання ми, ми зробили без редактора, але, очевидно, він має бути. І ми довго думали, і ми тоді ж дізналися, що в Рівненському зоопарку є наша тотемна тваринка, бородатий тамарин. І ми взяли його, ми стали його опіку, опікунами, оформили над ним опікунство. Тобто ми платимо там певні, певні суми зоопарку, за які ця тваринка, ну, вони купують їжу для неї, і офіційно ми якби її опікунами. Це виникла ця скажена ідея. А ні, найперше в мене з'явилася ідея, що я як в якийсь момент я збагнув, що чому, ну, тобто ми самі видавці, чому ми маємо е, йти за кимось, так, когось копіювати? Я подумав, що було б прикольно е, на цій останній сторінці поруч з іменами людей, які працювали над книжкою, поставити їхні фотографії. Цього ніхто не робить, але ж це ж, ну, ніхто не забороняє цього робити. І це прикольно, так? Тобто ти читаєш ім'я редакторки і одразу бачиш її фотографію. Круто, все. І потім ми з Тетяною подумали, що а чому б не зробити головним редактором реального бородатого тамарина з Рівненського зоопарку. Ми запитали, чи є в нього кличка. У нього не було клички, і ми продумали йому кличку Джон Джо Букбайндер. Букбайндер з англійської – це палітурник, на прізвисько Маленький Джо. Ось, і зробили його фотографію і втулили його як головного редактора. І тепер у нас офіційно головним редактором нашого видавництва є мавпа.
Наскільки уважно ви ставитесь в видавництві до деталей саме під час друку, під час е, виробництва книжок? І, чи, і як ви бачите по відгукам людей, наскільки їм важливі це, ці деталі?
Насправді є певні речі, які ми, ну, е, які ми обговорювали е, просто неспівмірно більше часу, ніж зазвичай, ну, на них хтось інший витрачає. І ми ставимося з е, надзвичайною прискіпливістю до всього, до який має бути корінець, е, е, якою має бути кольорова вклейка, який має бути папір, е, його товщина, е, колір. Е, всі ці деталі ми всі обговорюємо з друкарною дуже, дуже ретельно. Ось, і, і так я бачу фідбек від читачів і читачок, які навіть ще не читавши до книги, не читавши книги, просто взявши її в руки, зауважують, що це, ну, вона має класний вигляд з, ну, з, поліграфі, з погляду полі, поліграфії. От. І насправді це не, не ну, я, я коли дивлюсь, я переглядаю видання наших колег, не казатиму, яких я іноді дивуюсь, чому, ну, чому не зробити отак або отак. Це не займає аж так, аж настільки більше зусиль. Це не аж настільки дорожче. Ти просто маєш приділити трохи більше часу, ну і там зовсім якусь крихітну суму екстра витратити для того, щоб книга стала, ну, значно е, кращою. І я вже писав не раз і зараз скажу, що ми вважаємо своїм девізом в Тамарині «Ми заморочуємося». І от і ми е, намагатимемося цього девізу дотримуватися.
Зараз ви в турі з презентацією книжки, а також тур має благодійну мету. Розкажіть більше про це.
Е, всі події в турі є благодійними. Ми уклали ми домовилися про партнерство з волонтерським штабом «Ангар». Е, і всі прибутки з квитків, а також із мерчу, е, перераховуємо їм. На сьогодні ми вже зібрали понад чотириста тисяч гривень. І за ці кошти «Ангар» купуватиме дрони, які підуть силам оборони на передову. Перший дрон ді джей ай Mavic три з тепловізором за двісті тридцять п'ять тисяч уже на передовій. Ми відправили його буквально два дні тому, вже маємо фотографії з, з нуля. Ось де, припускаю, цієї ночі він вперше успішно або робив сам, або допомагав робити смерть ворогам. От, і ем, Запитів на них дуже багато. Ангар має на сьогодні двадцять чотири запити на дрони. І очевидно, що ми всі їх не закриємо, але скільки зможемо, стільки ми з туру, ну, хоча б якусь частину цих запитів ми спробуємо закрити.
За останній рік дуже популярним став термін «культурний фронт». Як ви до нього ставитесь?
Негативно. Немає ніякого культурного фронту, економічного фронту, ще якогось фронту. Є лише один фронт на Сході, і на ньому гинуть люди. І я, мене, мене до сказу дратують ці висловлювання, і особливо люди, які цим зловживають. Ні, ми, я, я хочу на цьому наголосити, що я це усвідомлюю. Ми, і маю на увазі себе і свою команду, просто намагаємося жити звичайним життям, робити ту роботу, яку ми робили і до війни, тому що нічого іншого ми робити не можемо. Але ми усвідомлюємо, що в країні війна, в країні гинуть люди, і тому хоча б якимось чином ми намагаємося їм допомогти. І тому я категорично проти вживання ось цих всіх зловживання словом фронт для позначення якихось інших видів абсолютно нормальної діяльності. Фронт лише один, і на ньому, на жаль, гинуть люди.